Безоплатна поміч. Більше двох десятків управлінь юстиції районного та міського рівнів на Кіровоградщині ліквідують. Натомість в області створять сім бюро правової допомоги. Такі реформи в органах юстиції відбуваються по всій Україні. З новостворених бюро всі громадяни зможуть отримати безкоштовну первинну правову допомогу. Малозабезпечені, інваліди, пенсіонери, переселенці, учасники АТО та сім'ї загиблих також зможуть реалізувати право на адвоката. Запрацюють такі бюро уже з липня цього року. Окрім чимало адміністративних послуг тепер надаватимуться і через інтернет. Здебільшого це отримання довідок та виписок з державних реєстрів.
Крім того, з 20 листопада введено і діє електронний реєстр апостилів, за допомогою якого громадянам Кіровоградської області надана можливість проставлення апостилів на документах, виданих органами юстиції, нотаріусами та органами судами та органами державної влади. І, як вам відомо, до цього часу ці апостилі проставлялися лише в Києві централізовано, і тому громадянам мало незручно їхати в Київ, причому ці апостилі проставлялись кожними органами державної влади окремо.
Це все зроблено Міністерством юстиції і нами підтримано і підтримується саме для того, щоб все було прозоро, швидко, якісно. Це потрібно для того, щоб люди мали змогу не ходити по чергам і уникнути тих корупційних складових, які відбувалися до цього.